Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Осінь – це час гарбуза, ароматної випічки й домашнього затишку. Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно ніжний і корисний пиріг зебра з гарбуза. Готується просто, виглядає ефектно, а смак ну просто казка. Для приготування пирога нам потрібно взяти сирна маса, 400 г кисломолочного сиру, 75 г цукру, 3 столових ложки борошна, 2 яйця, 100 г кефіру. Але якщо у вас сир сухий, то треба дати 130 г кефіру. Для гарбузової маси 500 г гарбузового пюре, 75 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 3 столових ложки борошна, 2 яйця. Покажу вам, які гарбузи підходять краще до цього пирога. Як приготувати гарбузове пюре вже є на моєму каналі. Заходьте й дивіться. На моєму каналі вже є 60 відеорецептів з гарбуза. Якщо вас цікавить, можете подивитись. У глибоку миску вкладаємо 400 г кисломолочного сиру. Всипаємо 75 грамів цукру з одною чайною ложкою ванільного цукру. Вбиваємо 2 яйця, вливаємо 130 грамів кефіру і перебиваємо погружним блендером. Я додала 130 грамів кефіру, тому що у мене сир сухий. Якщо у вас сир не сухий, то хватить і 100 грамів кефіру. Замість кефіру можна взяти сметану. Додаємо 3 столових ложки борошна і перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності. Сирна маса готова. У глибоку миску беремо 500 грамів гарбузового пюре, додаємо 75 грамів цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, вбиваємо 2 яйця, додаємо 3 столових ложки борошна. І все перебиваємо погружним блендером до однорідності. Гарбузова маса готова. Підготовили гарбузову і сирну масу. А зараз йдемо готувати. Беремо форму для запікання у діаметрі 24 см. Застеляємо пергаментом і викладаємо 2 столових ложки сирної маси. Зверху неї викладаємо 2 столових ложки гарбузової маси. І знову викладаємо 2 столових ложки сирної маси, 2 столових ложки гарбузової маси. І так викладаємо до самого верху.
До тієї пори, поки закінчиться тісто. Виклали пиріг. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 45-50 хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно спікся пиріг. Пирога ми не забираємо, а залишаємо у вимкненій духовці ще на 10 хвилин. Витягаємо пиріг з духовки і даємо йому повністю охолонути. Але я не буду чекати, коли він охолоне. Знімаємо форму, пергамент, а там дивіться, як гарно підпікся пиріг. Перевертаємо його, знімаємо форму і пергамент. Ви тільки подивіться, як він гарно спікся із цієї сторони. Викладаю його у миску і можна залишити так, він дуже гарний. А при бажанні можна посипати пиріг цукровою пудрою. А які аромати у мене в квартирі витають, я не можу вам передати. Розрізаємо його, а зараз вам покажу, який він у розрізі. А у розрізі він дуже гарний. Як бачите, його можна порізати тоненькими скибочками. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Він просто тане у роті. Але не робіть так, як зробила я. Пиріг треба повністю охолодити, а тоді різати. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний пиріг зебра з гарбузом найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.